Добрий день, вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні запускаємо нову рубрику. Будемо зустрічатися з рівненськими людьми і питати, скільки стоїть їхній лук. Добрий день, Катя. А скільки стоїть ваш лук?
Привіт!
Скільки стоїть ваш лук?
Я навіть не можу посчитати, бо таких цифр просто немає ще, бо дуже дорого.
А ви могли б стати покрутитися, щоб ми оцінили ваш лук?
Не хочу.
Тут лавочка покрашена, то вона приліпла. Давайте я так, друзі, подивимось. І так, Катя одіта в кожну курточку.
Е, так, кожана, кожну курточку я купила в магазині Massimo Dutti за кордоном.
Кожну курточку де ви взяли? Окей, вона десь вісімсот доларів стоїть, правильно?
вісімсот двадцять.
Ага, брючки бачимо, які у вас, що це за брючки?
Брючки Zara, боже, не помню. Ну, недорого, в районі двох-трьох тисяч гривень.
Це в Zara, це це, що зараз в Києві відкрили, да? На розпродажах там всі закупляються.
Ні-ні, це Zara та, що з базара.
А, а зараз базар. І бачимо у вас подкрадухи тут. А,
Да, такі підкрадушки.
а покажіть їх вище, можете підняти, щоб ми побачили? Отак, подошва трекерна.
Отак от. Підошва біла, е, тракторна, лаковані молочного цвета. Купляла, м, е, чесно, не пам'ятаю, якийсь дизайнер рівненський, відомий дуже. Щось коштувало в районі тисячі, тисячі доларів, да, так десь.
А може у вас є якісь ще прикраси на вас, чи це все весь ваш лук?
Е, звичайно, є прикраси, є отакі от часи, якась фірма і непонятна, No Name, е, No Name фірма.
Говоріть в мікрофон, мікрофон.
Е, коштувала десь, ну так, е, чоловік вообще подарив, так що не знаю, скільки коштує.
Але теж з-за кордону, да?
Навірно, у мене все імпортне.
Імпортне. Все, дякуємо. А, ще кольця.
Кольця ще в мене є, е, подару-, подарунки, не знаю, скільки коштували, ну, дорого, дуже дорого.
Мікрофон говорить. Окей, а я зараз тут а, з правої сторони буде рядочок, я напишу, скільки стоїть і що яка вещь. Всім дякуємо, гарного дня, ставте лайк, підписуйтесь та коментуйте.
А, сумка, сумка.
Ще сумка.
Ой, Луї Вітон.
Мікрофон, мікрофон.
Луї Вітон, е, вісім, вісім з половиною тисяч доларів. Купляла в, да, в євро, купляла в цьому, на fashion, да, да, да,
Може євро, бо в Європі. Week. Fashion Week. Тиждень fashion, типу. Все, друзі, всім пока, підписуйтесь, ставте лайк і слідкуйте за нами. Ми будемо ще багато-багато обзорчиків знімати.